І тепер час переходити до драйву. Справжнє протистояння, я би навіть сказав, народний бунт проти системи. І з вилами у руках, до речі, проти прокурорів, проти феодалів у погонах та царьків. Елітні прокурорські будинки, землі та володіння. Все прям, ну, немов передають вітання шефу. Батя, я стараюсь.
Бачите, до чого довели людей? Це Руслан довів, Руслан Борисович. Руслан Борисович довів. Просто не можна ставити особисте збагачення вище інтересів людей. Не можна ставити.
У нас земля 1830 гектарів, і ще й 4. І оце все наші поля тут і тут. Повинно нам бути по 5 гектарів землі.
В колективному сільськогосподарському підприємстві «Ягубець», що на Черкащині, 305 пайщиків. Згідно закону, вони мають право на отримання землі колишнього радгоспу. Та бажання людей отримати по праву своє у прокуратурі розцінили як захоплення землі.
Це намагання через органи прокуратури, на даний, в частності, це Уманська місцева прокуратура, через свого давнього приятеля та компаньйона прокурора Руслана Резника відкрите, ну, вже відкрите кримінальне провадження, нібито за фактом самовільного заняття земельних ділянок.
Виходить, що людські права – ніщо, якщо це заважає будувати комусь свою бізнес-імперію. І це навіть попри те, що є висновки сільгоспінспекції Черкаської області, яка двічі перевіряла згадане КСП. Ось офіційний документ. Згідно нього, жодного порушення закону немає. Прокурор ніби вперше про це чує.
Те, що я знаю, що там є розбіжності в матеріалах справи і зроблений запит на сільгоспінспекцію. І ми чекаємо відповідь. Після того, як прийде. Шановні, тихо! Не кричіть.
Давайте сюди. Дай мені, пожалуйста, мій запит, який я давав, депутатський звернення, що відповідь уже сільхозінспекції надійшла на прокуратуру.
Ну.
Що означає?
Коли? Яка? Яка?
Друга відповідь.
Нема в нас відповіді цієї.
Поки є.
Значить, відповідь від 19-го.
Ось до, мій депутатський запит. Це означає, що ви просто брешете.
Ну.
Брешете. Руслан Борисович, брешете.
Бреше собаки. Бреше собаки.
Поведінку прокурора селяни пояснюють вартістю землі. Ціна питання – десятки мільйонів.
В середньому один пай коштує 260 тисяч гривень. Станом на сьогодні нормативна грошова оцінка цих земель близько 80 мільйонів гривень. Колектив підприємства напряму пов'язує проблеми з розпаюванням земель з намаганням відомого в Христинівському районі рейдера Овчарука Сергія.
Власне, про кого мова? Сергій Овчарук кілька років тому керував фондом приватизації комунального майна Голосіївського району міста Києва. Нині перший заступник голови правління «Київгазу». Паралельно з вересня 2016-го провідний науковий співробітник в столичному науково-дослідному інституті публічного права. Окрім цього, встигає працювати в Київському інформаційному центрі сприяння розвитку підприємства, яким керує його дружина. А ще Овчарук – засновник компанії «Торгівельно-виробничий дім «Еліт-Продукт», офіс якої знаходиться в Голосіївському районі столиці.
Як ви можете прокоментувати інформацію, що ви пов'язані з Овчаруком Сергієм Станіславовичем, і який має вплив на цю справу?
Щодо цієї справи конкретно, ніякого зв'язку в мене нема з цим Овчаруком Сергієм Станіславовичем.
Ви особисто знаєте Овчарука? Тобто, там, як А ви з ним не зустрічаєтесь так, коли він приїжджає?
Звичайно, знаю. Дуже рідко.
Дуже рідко? А що обговорюєте, які питання, коли зустрічаєтесь?
Особисті справи.
Про Овчарука трохи пізніше. Спочатку про Руслана Резніка. На початку цього року навколо його декларації про доходи зчинився галас. Виявляється, заступник прокурора Умані – мільйонер. В нього є шикарний маєток в Умані, дві автівки преміум-класу Toyota Land Cruiser та Lexus GX, а його дружина, суддя Уманського міськрайонного суду Юлія Мазуренко, володіє будинком в місті Христинівка і сотнями тисяч гривень на рахунках. Повертаючись до справи навколо КСП «Ягубець», ми з'ясували цікаву нестиковку щодо причини відкриття кримінального провадження. Резнік каже одне.
Підставою було, в інтернеті було якесь, був лист, не лист, а Публікація була, публікація.
заява.
На підставі цієї публікації було з метою перевірки внесено відомості в єдиний реєстр судового розслідування.
А от процесуальний керівник цієї справи В'ячеслав Савченко із Христинівського відділу прокуратури Умані розповідає інше.
То нам сказав пан Різнік, що було відкрите кримінальне провадження на підставі матеріалу в інтернеті.
На рахунок цього я не знаю. Наскільки я знаю, було звернення п'яти жителів села Ягубець.
А тепер увага! Заявники про це ні сном, ні духом.
Савченко ще спілкувалися, що кажуть, що щодо відкритого кримінального провадження по Ягубцю були певні заяви людей, начебто, які їх не писали. Ось жінка каже, що є заява від її сина, яку він не писав. Я так розумію.
Він її очі не бачив, він її очі не бачив.
Ваш син?
Мій.
Так.
Мій.
Вас сказав, всіх написала.
Хай покажуть заяви ті, які писали її син.
Ви докажіть і покажіть. Бо він, я ж кажу, він взагалі не знає, що тут робиться.
Після того, як начальник Христинівської поліції Бабешко запросив представників КСП «Ягубець» ознайомитися із заявами, стало зрозуміло, що справа шита білими нитками.
Був слідчого, писав заяву, що я цієї заяви не підписував і не писав її.
І взагалі її в очі навіть не бачив.
Коли були нам продемонстровані ці заяви, передивившись їх, вони були написані всі з одинаковим текстом, як під копірку, надруковані, не написані власноручно жителями села, без вказання адреси, було написано тільки село Ягубець, без вказання телефонів.
Що ж, час познайомитись із таким собі темним кардиналом Сергієм Овчаруком. Утім, це виявилося непросто. Ми шукали його на робочому місці у Київгазі.
Овчарука Сергія Станіславовича. Не, мы находимся на улице, мы можем снимать что угодно.
Відправляли йому офіційні запити і телефонували особисто. Ловили Овчарука в інших організаціях, з якими він співпрацює.
Доброго дня. А ми в Інститут публічного права до Овчарука. А скажіть, а Овчарук Сергій Станіславович є на місці?
Наразі немає.
А ви не підкажете, як нам з ним зв'язатися? Нам потрібно отримати коментар в нього.
Просто дело в том, что он тут далеко не каждый день бывает.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а Овчарук Сергій Станіславович, інформаційний центр сприяння розвитку підприємства, тут знаходиться?
Його зараз немає на місці.
А як можна з ним зв'язатися?
Можу зателефонувати до його жінки, як це її фірма.
А зазвичай Сергій Станіславович тут знаходиться, тобто в офісі, да? Скажіть, а як ми можемо, коли ми можемо приїхати, щоб його застати? Чи його дружину?
Іноді наші пошуки супроводжувалися погрозами і навіть спробами пошкодити відеотехніку. До речі, люстратору вдалося з'ясувати, чому Овчарук так цікавиться землею на Черкащині. Як з'ясувалося, заступник голови Київгазу має будинок в селі Верхнячка неподалік Умані. В Христинівці у нього власна агрофірма. Також він взяв в інших селах в оренду фундуковий сад на 20 гектарів та величезний ставок на 35 гектарів.
Наскільки мені відомо, у Овчарука є земельні ділянки, за які він не сплачує орендну плату, як в селищі міського типу Верхнянська Христинівського району, так і в селі Вербовата Христинівського району. Він їх використовує, це землі і рілля, і землі водного фонду, які він незаконно обніс забором, саме ставок, не допускає туди жителів, що прямо суперечить вимогам законодавства.
Аби розірвати зачароване коло непрозорого слідства в Умані, 6 жовтня керівництво КСП «Ягубець» звернулось до спеціалізованої антикорупційної прокуратури із проханням провести детальне розслідування правомірності кримінального провадження проти сільськогосподарського підприємства «Ягубець». Та щось підказує, що історія з дерибаном землі на Черкащині – це ниточка, за яку варто потягнути компетентним органам, і на поверхню спливуть інші темні справи з нечистими на руку правоохоронцями, суддями та чиновниками. Свою чергою люстратор простежить, аби справедливість настала.